Ну а з нашими політологами, депутатами будемо обговорювати, звісно ж, подію дня сьогоднішнього. Нарешті стартує вже ось буквально менше ніж за годину третій раунд перемовин в Стамбулі. Відбудеться він о дев'ятнадцятій нуль нуль. Зокрема, перемовини України та Росії прямі. І зараз у нас є можливість поспілкуватися із кореспонденткою один плюс один Наталією Фібріх, яка перебуває в Стамбулі. Наталію, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, подробиці, які тобі відомі станом на тепер.
Так, вітаю. Ну, зараз я дійсно перебуваю біля палацу Чираган, де, власне, і пройдуть переговори, і тут уже перебувають також делегації. Ми могли спостерігати приблизно хвилин сорок тому, як делегації сюди прибували. Спочатку приїхали турецькі дипломати, за ними російська делегація, після цього прибула українська сторона. Тож зараз вони всі тут всередині готуються до перемовин, і дійсно вони заплановані на дев'ятнадцяту годину. Подивимося, чи почнуться вчасно, бо минулого разу запізнилися приблизно на півтори години. А що цікаво для української делегації, це, власне, доволі продуктивний день, бо почався він навіть не в Стамбулі, а в Анкарі. А, і там був також, крім української делегації, яку очолює Рустем Умєров, був присутній і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Зустрічалися із політичним керівництвом Туреччини, із президентом Туреччини Таїпом Реджепом, Реджепом Таїпом Ердоганом. Поговорили з ним також про ці перемовини, подякували за надання цього переговорного майданчика, обговорили також певні питання і двосторонніх відносин, і можливу співпрацю у сфері оборони. Тож загалом Андрій Єрмак сказав, що ці перемовини були конструктивними. Також окремо зустрічалися із міністром закордонних справ Туреччини. Ну а власне російська делегація прибула до Стамбула вже просто от на ці переговори, ніяких додаткових а, окремих зустрічей у них тут не було. Як я вже сказала, що українську делегацію очолює Рустем Умєров, як і минулого разу, тільки тоді він був на посаді міністра оборони, зараз а, секретар ер ен бе о. А з російського боку жодних змін у складі делегації, знову її очолює радник Путіна Володимир Мединський. Про що говоритимуть? А, ну, а, із основних питань це знову ж таки гуманітарна сфера, тобто спробують домовитися про наступні обміни полоненими, про повернення викрадених українських дітей. Однак от така от головна тема, яку українська делегація все ж таки буде підіймати сьогодні, та власне підіймала минулого разу, це підготовка зустрічі на найвищому рівні.
У нас вважають, що тільки отака от зустріч Зеленського, Трампа, Путіна може взагалі зрушити весь процес от із мертвої точки, тому що ну політично, власне ж, нічого не відбувається. Я нагадаю, що минулого разу а, на переговорах у червні сторони обмінялися меморандумами, тобто документами зі своїм баченням, а як припинити цю війну, і це взагалі от протилежні абсолютно позиції, тобто Росія знову а, щось там наполягає на демілітаризації, на повному захопленні чотирьох областей, на відмові України від якихось оборонних союзів, ну тобто на фактичній капітуляції. Україна говорить про те, що потрібно а, припиняти вогонь негайно та безумовно, тому позиції дійсно дуже-дуже далекі. А, і чи вдасться якось просунутися взагалі в цьому напрямку, наблизитися до цієї зустрічі на найвищому рівні? Про це ми сьогодні дізнаємося пізніше, оскільки ми знаємо, що після перемовин заплановані підходи до преси, окремо буде підхід української делегації. Ми отримали таку от окрему, окрему акредитацію для цього, окремо говоритимуть росіяни. От, тож подивимося, як довго триватиме ця зустріч, чи почнеться вона е, вчасно, про що е, вдасться домовитися. Е, поки чекаємо, е, коли переговори, власне, розпочнуться. І дійсно, за планом, це ну, приблизно за годину, так, дев'ятнадцята година, студія.
Наталю, дякую тобі. Ну, наголошую нашим глядачам, що з нами на зв'язку щойно була кореспондентка один плюс один телеканалу Наталія Фібріх, яка перебуває просто в ці хвилини в Стамбулі. Дякуємо, Наталю, і дякую нашим глядачам, які стежать від початків нашого вечірнього інформаційного мовлення. Будете те саме робити і далі, адже от, власне, нашою колегою було озвучено, що будуть і підхід нашої делегації, зокрема, будуть оновлена інформація практично щогодини. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом буде конкретика, яку ми будемо обговорювати. Єдине, що можу зауважити, що перший раунд в такому форматі, в турецькому, в стамбульському, відбувся шістнадцятого травня, другий раунд другого червня, відповідно двадцять третього липня відбувається вже з дев'ятнадцятої нуль нуль стартує третій раунд. Ну, за такою логікою, якщо цей раунд третій є підготовчим до зустрічі Путіна і Зеленського, то буду сподів-, будемо сподіватися, що, можливо, наступна зустріч буде так само вже в наступному місці, в серпні. І, можливо, це питання буде до нашого гостя першим. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ми неодноразово вже обговорювали з нашими гостями, та, напевно, і з вами, взагалі про ефективність такого формату перемовин. Часто чули, що він є номінальним, але зараз ніби вже є конкретика, тому що і сама російська сторона вустами Пєскова, речника Кремля і Путіна, заявляла про те, що цей раунд має стати не лише про, ну, щодо гуманітарного блоку, про повернення військовополонених, цивільних, викрадених дітей, але так само він є підготовчим, має бути до зустрічі голів держав, зокрема Путіна і Зеленського. Чи є е, ну, сподівання, якісь надії на те, що така зустріч може відбутися і що головне, вона буде конструктивною і продуктивною?
Ну, ми чуємо насправді багато запитань, навіщо зустрічі, що принесли попередні раунди, коли вже всі переконалися про те, про що говорить наш президент, наш весь дипломатичний корпус, що Росія не прагне до реального миру, чи хоча б припинення вогню, для того, щоб наблизити цей мир. Але всі попередні раунди, я хочу підкреслити, і це надзвичайно важливо. Я це заявляю відповідально як парламентар, який регулярно проводить зустрічі з родинами зниклих, полонених особисто. Всі попередні зустрічі принесли нам повернення додому наших хлопців і дівчат, які були в полоні. Хтось навіть до двадцять другого року, ті, хто з двадцять другого року, ті, хто важко поранений. Надзвичайно важливо, кожний громадянин, який повернувся. А також питання у репатріації тіл наших захисників і захисниць, що також є дуже важливо і про що також часто на зустрічах говорять родини. Щодо сьогоднішніх перемовин, чітко є визначення, що Україна продовжує докладати зусиль. А щодо припинення вогню, зрозуміло, і наша перша пропозиція спільно з Британією, з Францією була розроблена щодо цивільної інфраструктури, тобто неба і е, Чорноморської акваторії, хоча насправді завдяки успішним е, діям Сил безпеки та оборони ми фактично на сьогоднішній день в Чорноморській акваторії <clears throat> контролюємо ситуацію, забезпечуємо е, е, зерновий коридор. Е, і е, далі ми погодились на пропозицію Сполучених Штатів щодо повного припинення вогню. Але, як ми побачили, Росія йде в історичні екскурси, розповідає різні несенітниці, але не готова до предметної розмови. Хоча, на відміну від російської делегації, наші делегації попередні і сьогоднішня складається з представників різних відомств і структур, які компетентні говорити про забезпечення припинення вогню як часткового, так і повного. Це перше. Друге, звичайно, це все ж таки спроби домовитися про зустріч на рівні е, лідерів е, України та держави-агресора Російської Федерації для того, щоб на рівні лідерів перших осіб вести діалог, знову ж таки, про припинення вогню та наближення миру. Звичайно, що попередні раунди дали, скажімо, переконали, хто ще сумнівався, партнерів, союзників, ключові держави, треті країни, про те, що, на жаль, Росія не прагне не те, що до миру, а до припинення вогню, і в тому числі той рівень делегацій, які приїжджають, приїздять, вибачте, прилітають до Стамбула, вони, звичайно, ну, не відповідають тому рівню, який потрібний дійсно для змістовних і ключових переломних рішень, але Україна послідовно працює, і це наш зовнішньополітичний пріоритет, це все ж таки наближення миру, і перший крок – це припинення вогню. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні будуть якісь домовленості, і в тому числі і по гуманітарних, як ви зазначили, треках, тобто що ще будуть домовленості щодо повернення наших хлопців і дівчат додому.
Так, Арсеній. Е, пого... Пане Арсенію, коли... Коли буде конкретика, ми її неодмінно будемо обговорювати, напевно, і з вами. Але в мене є ще уточнення по сьогоднішній зустрічі. Єрмак, очільник Офісу президента, значить, зазначив, що обговорювали з Ердоганом, значить, коли зустріч ця відбувалася, значить, Умєров, Єрмак і Ердоган, що було би непогано, якби зустрілися все ж таки і президент України, і Путін, відповідно, і президент США Трамп, а відтак і Ердоган. Говорили би про загальну безпеку в світі, про регіональну безпеку і завершення цієї війни. Чи можна припустити, на вашу думку, якщо можна коротко от по цій темі, що і Трамп буде присутній на наступній зустрічі, якщо така буде домовленість? Адже Трамп на запрошення Сі Цзіньпіна на святкування вісімдесят років по завершенню Другої війни нібито прийняв це запрошення і сказав, що в мене заплановано багато важливих зустрічей, і я отримав багато запрошень в ті чи інші країни.
Ну, наш президент неодноразово е, заявляв публічно, що готовий до зустрічі з Путіним в різних форматах, е, для того, що якщо це наблизить, да, мир, зупинить війну, він готовий, і про це сьогодні знову ж таки будуть в Стамбулі говорити. Е, тому, е, звичайно, це може бути за посередництва там, чи за участі президента Сполучених Штатів, президента Туреччини. Там висловлювались інші лідери європейські е, і третіх е, країн, неєвропейських, які готові брати участь в цьому. Я думаю, що ми так само готові, аби це зупинило війну, але зупинило війну на справедливих умовах.
Пане Арсенію, ще одна тема до вас є, досить така актуальна, тому що вчорашній день і вечір позначився такими невеликими, але все ж ну, протестними рухами. Були зібрання і не лише в столиці, але й в інших містах стосовно законопроекту, який відповідно став законом, бо депутати його підтримали, президент підписав. І це я говорю про САП і НАБУ. До речі, в ГУРі вже заявили, що цю ситуацію будуть активно качати, так би мовити, спецслужбісти Ерефії, щоб зсередини України намагатися якось нас розвалити і посварити один між одним. І в цій частині варто було би проговорити взагалі е, ініціативу, яку парламентарі підтримали. Значить, вирішити наявні суперечності, зняти загрози, обговорити законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції. Над цими питаннями усі працюватимуть разом. Таке заявив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з керівниками усіх правоохоронних та антикорупційних органів, включно з генпрокурором. Зустріч, каже, була дуже потрібною, а розмова видалася відвертою, корисною, ефективною. Вороги у всіх, твердить президент, спільні російські окупанти. Кримінальні провадження, вважає президент, не мають тривати роками без законних вироків, а ті, хто працює проти України, не мають почуватися комфортно і не відчувати, що таке невідворотність покарання.
Ми домовились, що всі працюватимуть виключно конструктивно. Всі ми чуємо, що каже суспільство. Бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. Обговорили необхідні адміністративні, законодавчі рішення, які дозволять зміцнити роботу кожної інституції, вирішити наявні суперечності, зняти загрози. Всі працюватимуть разом, на політичному рівні підтримаємо.
До речі, НАБУ і САП очікують чітких і однозначних кроків на рівні закону, які би підтвердили їх незалежність. Про це керівники антикорупційних органів говорили на зустрічі, ініційованій Офісом президента. На цьому наголосили і у спільній заяві, оприлюдненій за підсумками. Обидва органи залишаються відданими інтересам українського народу та продовжують працювати над збереженням професійної спроможності і результатів, досягнутих за роки їхньої діяльності. САП та НАБУ подякували українцям за принципову позицію та активну підтримку, яка і на початках стала запорукою можливості антикорупційної реформи в Україні.
Верховенство права і дотримання закону залишаються незмінними цінностями для НАБУ і САП. Очікуємо такого ж підходу й від інших органів правопорядку. НАБУ і САП закликають міжнародних партнерів продовжувати всебічно підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Міць та стійкість сил оборони України, єдність українського суспільства та системна міжнародна підтримка є ключовими факторами для подолання агресора й утвердження європейського майбутнього нашої держави.
Нагадаю, що у нас на зв'язку Арсеній Пушкаренко. І тут, пане Арсенію, одразу ж, як зазвичай, знаєте, дві полярні тези у суспільства. Одні кажуть, що САП і НАБУ тепер будуть контрольовані, тому що відбулися ось такі законодавчі зміни. З іншого боку, є реакція генпрокурора, значить, пана Кравченко, який сказав, що НАБУ і раніше не було йому, ну, Генпрокуратурі підпорядковано, але так само, якщо говорити про САП, то це департамент, який департаментом прокуратури залишається, і це єдина родина. Як би ви взагалі прокоментували ситуацію, яка сталася, як це може в принципі вплинути на не те, щоб тиск, а ну, впливи так чи інакше, значить, того ж Кравченка, можливо, або когось ще вище на процеси, які розслідують, на справи, які розслідують слідчі?
Ну, саме головне, я хочу подякувати всім нашим правоохоронним органам. Це стосується різних напрямків і спецслужб за всю роботу, яку вони сьогодні роблять. Служба безпеки за свій напрям роботи, Міністерство внутрішніх справ, НАБУ, Д Б Р, всі, хто сьогодні роблять все, щоб у нас була безпека, у нас був порядок, мінімізувати дії ворога і, звичайно, нагляд і за антикорупційним законодавством і відповідні дії. Я хочу зазначити, що саме наше скликання, дев'яте скликання, бо я сьогодні дійсно бачу багато критики, і сьогодні, працюючи в цей день на Житомирщині, мав великі зустрічі в Звягелі, в Бердичеві з бізнесом, спільно з естонськими партнерами, які відновлюють Житомирщину. Звучали на цих зустрічах питання від бізнесу, від підприємців щодо тих змін, які відбулися в чинному законодавстві. Ну, на жаль, питання формулюється так, що депутати ліквідували НАБУ чи ліквідували САП. Ну, але це не відповідає дійсності. Ці органи е, продовжують працювати, і я впевнений, будуть працювати не менш ефективно, ніж вони це робили. Щодо ситуації там виявлення російського впливу в окремих е, правоохоронних, знову ж таки, часових структурах, ну, я не е, правоохоронець і не прокурор, я не, не збираюсь ці речі коментувати, там є судова система, але ми бачили так само Служба безпеки в своїх рядах, достатньо на високому рівні, особисто голова служби Василь Малюк в цьому приймав участь, затримували е, ну, зрадників всередині і самої служби. І, на жаль, продовжують контррозвідка, тобто, ну, на щастя, контррозвідка продовжує, але, на жаль, є випадки, коли затримують зрадників в різних відомствах, організаціях, в тому числі Сил безпеки та оборони. Ця робота продовжується, я переконаний, що кожен зрадник буде нести відповідальність. Що стосується самих правок, ну дивіться, відповідно до статті там сто тридцять один крапка один Конституції України, прокуратура здійснює нагляд, організацію е, та інші заходи, е, що стосуються негласних слідчих дій, роботи слідчих щодо всіх, без виключення правоохоронних органів, які мають слідство. Це право прокуратури, вона підтримує далі державне звинувачення в судах. Ну і, звичайно, здійснюючи нагляд, вони, їхнє основне завдання – це справедливість, справедливість у слідстві. І а, генеральний прокурор здійснює цей нагляд, і це безвідносно до будь-якої організації, чи то Д Б Р, чи то Нацполу, чи то НАБУ, чи Служби безпеки України. Що стосується рішень загалом Верховної Ради дев'ятого скликання, то саме перше рішення нашого скликання – це було скасування депутатської недоторканності. тридцять років всі обіцяли політики, які сьогодні, до речі, активно критикують, будучи депутатами не одного скликання, але з себе недоторканність не зняв. Що стосується рішень наступних, які приймала Верховна Рада, саме нам належить рішення про те, що НАБУ отримало можливість прослуховувати автономно від інших правоохоронних органів. Саме нам належить рішення те, що керівника НАЗК почали обирати більш прозоро за участі міжнародних партнерів, до яких сьогодні багато апелюють. Саме нам належить рішення, ми розблокували, запрацював Вищий антикорупційний суд, бо, на жаль, зусилля НАБУ і САПу нівелювалися в судовій системі. Вищий антикорупційний суд працює, є рішення, і ми вдячні за цю спільну роботу. Саме ми повернули відповідальність за незак... кримінальну, за незаконне збагачення з конфіскацією чиновників. Саме ми, наше скликання, так само повернули кримінальну, я хочу наголосити, відповідальність за недостовірне декларування.
Пане Арсенію, от врешті, я зрозумів,
Тому, дивіться, завжди, завжди треба дивитися на всі рішення в комплексі. Ми однозначно підтримали і підтримуємо всі рішення, я вже їх назвав, і вони будуть і надалі, і нарада сьогоднішнього президента.
ви кілька, ви кілька разів сказали...
Я думаю, що, я думаю, сьогоднішня нарада у президента.
Пане Арсенію, ви кілька разів сказали, що саме ви, як депутати, зробили дуже багато чого. У мене тоді вже на фінал, у нас не, не так багато часу, на фінал уточнення щодо роботи парламентарів і кореляції, скажімо так, законодавства, яке, скажімо, покращило б антикорупційну складову нашого життя. Адже зараз купа оцінок на тему незалежності антикорупційних органів існує. І президент в той же час, і генпрокурор, вони наголосили, що мета закону була в іншому. Самі САП, наголошую, представники САП і НАБУ вже оприлюднили заяву, в якій наголосили, що очікують однозначних кроків на рівні закону, які би підтвердили їх незалежність. То врешті тепер питання до вас, але якщо можна досить стисло, як бачите це як парламентар на рівні там уточнень законодавчих?
Ну, однозначно, я хотів вас не завершити свою думку, дякую за уточнююче ваше запитання, в тому, що після сьогоднішньої наради всіх компетентних правоохоронних і силових структур за участі і, і, і НАЗК, і керівника САП, і головного генерального прокурора, звичайно, що була домовленість напрацювати певні рішення і для того, щоб зняти сьогодні, можливо, певні занепокоєння чи там факти, які підміняються, Верховна Рада, як і всі попередні рішення, які я назвав протягом цього скликання, готова буде, повірте, політично підтримати для того, щоб зняти цю напругу і зняти ці занепокоєння щодо продовження незалежності та ще більше посилення ефективності відповідних органів для їхньої роботи.
Арсеній Пушкаренко, дякую вам, що знайшли час і прокоментували. Заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва долучався до нашого ефіру.
Дякую.
Говорили про закон дванадцять чотириста чотирнадцять щодо ем, САП і НАБУ. Цю тему ми, звісно, будемо продовжувати обговорювати з нашими гостями, але вже в наступних інформаційних годинах.